Слова зовсім. То інфа для хом'яків. Нічого не падає. Ну і де, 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 краща. То брехня все. Я б таких банив би, хто це говорить. І ви що брати, рейтинг? Ня. Ох ти, йо-майо. Не брехня, не брехня. <laughs> Осуждаю. На цьому аккаунті, на цьому аккаунті завжди якусь імбу. Я на цьому аккаунті майже завжди імбу ловлю. На цьому... Та це аккаунт Q X L, да. <laughs> Завжди імбу ловлю. На цьому аккаунті завжди імба. Кожну W L, яку на якому аккаунті цьому граю, завжди топова картка. Завжди. Це К- Канчело, да? А, ні, це не Канчело. О, це Нуно Мендеш. О, тут це теж хороша картка. Який у нього рейтинг? дев'яносто п'ятий? Чи дев'яносто шостий? дев'яносто п'ятий. Ну, блін. Можливо, непоганий буде. Дублікат, аби він є, поняв. шістсот гривень я беру. Я беру стабільну суму, бо тому що я не гарантую перемоги. Я просто відіграю вам вікенд лігу і роблю вісім-дев'ять перемог. Як коли як піде. І все, стабільно я ділаю вісім перемог. Буває, звісно, осічка, там сім, але, але в більшості випадків роблю вісім. Тому на П К або, і, або цей, як там називається, E A App, там теж хто гру купляв, теж може зайти. Ну тут хрень, жаль. Не знаю. Ніколи. Наверно, ніколи, раз не дає. Поїхала, то зараз тут я ніхера не, не ловлю, дивіться. Дивіться, зараз ба тупо ноль. Ух ти, ёб твою мать, Марадону берем, собача будка. Нічого не ловлю, пацани, нічого не ловлю, блін. Хейтери, що з лицом? Що з лицом? Ідіть Т Ф вбийте свій, блін, Т Ф позорний. Сюда, блін. Zhemych, бустер. Олісе скільки стоїш? Олісе шістсот к, він вообще нічого не коштує. Вчора, вчора сім лямів, сьогодні шістсот к. Ну то Марадону треба брати, навіть не, не, не думаючи. Ну Марадона чотири ляма. чотири з половиною ляма. Та то що тут думати, я буду брати Марадону, звісно ж. Офігенний дроп на моєму каналі за всю історію F C. Фуфа. Фуфа. З FIFA двадцять два мені ніколи нічого не падало. Ніколи нічого не падало за Вікенд Лігу. Ніколи.
І Решфорда сюди зас. Ха! Собача будка. Ха. Дякую, Дмитро, дякую. Всім спасибо. Поздравляю тебе, спасибо, спасибо. Всім. Мене гра вбила в останніх двох катках, взагалі нічого не міг зробити. Не зря страдав, да, да. Не зря страждав. Трент Арнольд, він мені вже він задовбав мене. Минулу велку падав і цю велку впав. Скільки можна вже? Як ти мені надоїв? Минулу велку у мене було два пака, він мені впав два рази. Два рази підряд. Прикиньте, я відкриваю раз пак, він мені впав, відкриваю другий пак, він мені знову впав. Як це працює, я не знаю. Все, більш немає, да? Ну це за цю. За вісім перемог два пака, а за оборотні це хто? Це ікона, до речі, да, ЛВ, ЛВ, серія А. Я думав, це вже опять Марадона. Це герой якийсь. Окоча? Ні, це Міліто. Хорошо. Нема команди на полі. Ну, гра вбила мене. Гра мене вбила. От ти лах, все. Ладно, нормально, дев'ять перемог зробив. Рекорд не піддався, але я з дев'ять перемог підряд зробив. дев'ять підряд. Надіюся, що згодна випаде. Надіюсь, надіюсь, контора не задушить. Надіюсь, контора не задушить. Так, перша якась промо-карточка є. До речі, мені сюди не падало. З таких говнопіків. Воно ще продаваємо. Ну, вона нічого не коштує, тому продавати її немає сенсу. Там ще Грізман є, дев'яносто восьмий. Я буду рейтинг брати. Він ще й при тому, що продаваємо. Ну що? Пан або пропав, цікаво, що дадуть за дев'ять перемог. Надіюсь, не зря робив. Компані, Баркаля і Конате. Я б, наверное, брав би. А скільки, скільки Барколя стоїть? Я б, наверное, Барколя. Кого ти будеш? Кого брати? Я Барколя б взяв би, наверное. Щас подивлюся. Вратар, типа, камон, вратар вратарем. Ну, поки місць таке собі за дев'ять перемог. Надіюсь, до того, що випаде хороше. Поки місце просто, ну, лютий, лют, люта хрень за дев'ять перемог. Конторочка, давай. дев'ять перемог, не зря робив, дев'ять підряд. Давай, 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 давай. Давай. Кусареса, Окоча і Конате.
Кого? Кусареса брать? <laughs> Кусареса чи Конате? Ну, Коша це фодер. Кусарес самий дорожчий. Ну, це шляпа за, за дев'ять перемог, це просто мусор з нагороди. Контора урод. Там ще паки є. Байреса. Ну, надіюсь, того тут один шанс зловити щось хороше. Надіюсь, тут конторочка щось да і дасть. Полетели. Давай, контор. Е, е, Ф Р В. Іта... Блін, це Чербі, не повезло. Не повезло, не повезло. Це Чербі, це мусор. Ну, дев'ять перемог. Нагороди лайна. Тобто за сім перемог імба, за вісім перемог імба, за дев'ять перемог шляпа. От і робіть далі дев'ять перемог. <laughs> Ну це рофл. Блін, це просто издевательство від контори. Просто издевательство від контори. Ну, бачите, ніхера не впав. Ні, ну, типа, Кусарес і е, Барколя топові картки, я не спорю, але, блін. Але, блін. Він нічого не коштує. Він продаваємий, до речі, він нічого не коштує, він фодер в ес бі че. Може, тут щось хороше випаде. Це знову він? Це ЦОП, це Окоча, це мусор. Це мусор. Контора, давай, дай, дай Грізмана, дай Марадону. Дай щось хороше. Це Діанка тридцять к, це теж фодер. І що далі? Конторочка, давай, ну дай хоч щось хороше, за дев'ять перемог ти рофлиш? Нічого не дає. Ну не хочу давати за дев'ять перемог, нічого. <laughs> Жесть. Нічого, ну ноль карт адекватних. Ноль. І, о, ну це хрень, це хрень, це Кося Кьогель на... А ні, це щось інше. Можливо, це не вона. Це Карчуай, а далі хто? Карчуай, а далі хто? Це Мюкіель. Ну мені три рази чи чотири падав цей бомж. Як він задовбав мене вже. <laughs> Як він мене задовбав, вже падло. Але, але це не мій аккаунт, але непогано. Так рада, наче собі дев'ять перемог. Саме головне, на, на своєму аккаунті я зробив сім перемог. На двох. Льошик скільки перемог зробив? сім? Дай угадаю, сім? вісім я писав, нема, нема сообщень, не бачу. Я по рофлу сказав на один матч його поставити, бачиш, як вийшло. Кошеву? Ну да.
Ну що, конторочка, будь ласочка, я не зря зробив дев'ять переможечок. Дуже було максимально було тяжко. Але ж я старався, то ну давай, давай, давай. Піднапряжись. Піднапряжись. Поїхали. Ну що ти даєш? Що це так? Боже мой, горить в аду. Це брать, да? Ми з Б Ч цю куколку беремо. Коля, що брать? Твій аккаунт, ти рішаєш. Льоха, якщо для тебе норм, то і для тебе норм. Я не знаю, що тут норм в дев'яносто сім. Лол. Лол кек. Хз, що тут норм. Це стидно такі бо оці. Пофіг, ну тоді беремо рейтинг. Конторочка, ну що це за рофл? Дай нормальний дроп. Собачья будка. Поехали. Раз, два, три. Салах, сюда нахер, сюда нахер, сюда нахер. Сюда, жичка. Сюда нахер, сюда. Сюда. Ахмедика ти зловив, сюда. Рося берем? Чи компані? Ага. Сюда. Лям стоїть, Фода. Це Фода в С Б Ч, ёпта. І Фода в С Б Ч зловив. А він не лайно? Ні. Це ж Салах, який може бути лайном. <laughs> Хоча я за нього ніколи не грав, по факту, я тільки грав за золотого Салаха. Коротше, пацани, кому треба вікенд лігу відіграти, за донатик я вам відіграю і наловлю. За цю вікенд лігу я зловив Кріщано Роналдо дев'яносто сім tots, Марадона дев'яносто вісім і Мухаммед Салах дев'яносто сім. Підписуйтесь на телеграм-канал, на канал. Я буду грати на ваших аккаунтах і щелкать вам топові составчики.